Синтез амінокислот. Побудова пептидного ланцюга. Синтез амінокислот розглянемо спочатку. Амінокислоти – це сполуки, що містять в молекулах карбоксильну і аміногрупи. Відомі аліфатичні та ароматичні амінокислоти. Але двадцять амінокислот є цеглинами життя, оскільки складають у різних комбінаціях всі білкові речовини, пептиди і поліпептиди, що забезпечують життєдіяльність будь-якого живого організму. Амінокислотну будову має низка ліків з одного боку, а з другого найстрашніші отрути, як отрути гриба блідої, блідої поганки або всіляких отруйних змій. Амінокислоти амфоліти, тобто містять кислотну і основну функції. При певному P H їм притаманна ізоелектрична точка, де вони утворюють внутрішні солі, цвітер-іони. От як бачите на схемі, в ізоелектричній точці утворюється цвітерйон, де протон блокується в утворенні по аміногрупі четвертинного амонієвого іона, а карбоксильний протийон прив'язаний у єдиній цвітерйонній структурі і відійти, образно кажучи, у вільне плавання в розчині не може, бо він зв'язаний, а не вільний, як у вихідній амінокислоті, де і протон, і карбоксильний протийон знаходяться у вільному плаванні в розчині, і якщо поставити електроди, то одне піде до катода, а друге до анода. А з цвітерйоном такого не трапиться у ізоелектричній точці. Існує багато методів добування амінокислот. Розглянемо деякі характерні, котрі часто лежать в основі синтезу, ну, наприклад, лікарських препаратів.
Метод синтезу амінокислот шляхом амінування галогенокислот. Це так званий синтез Габріеля. Здійснюється за загальною схемою, яка тут представлена. Здавалось би, можна діяти амоніаком або і амінокислота у ваших руках. На жаль, виходить суміш моно, ди і навіть три заміщених, бо при алкілюванні, при кожному введенні алкільної групи, основність аміну зростає, чого не трапляється при ацилюванні. І він тут же реагує з наступною алкільною групою, і зупинити його важко. Іноді процес зупиняється, якщо створюються просторові перепони. Отже, доводиться алкілювати аміногрупу у захищеному стані, щоб одержати тільки первинний амін при алкілюванні. Тут, як бачите, калієва сіль фталіміду амідує альфа-бром похідну кислоти з утворенням С Н-зв'язку та відщепленням, звісно, калій-брома. Або, іншими словами, відбувається N-алкілювання слабкоосновної іміногрупи. Але згадайте, що ми вже проходили з вами, така слабкоосновна група здатна алкілюватися тільки при попередньому переведенні її в сольову N-калій чи N-натрієву форму, де атом нітрогена несе виражений від'ємний заряд, а атом металу додатній. В такому разі, звісно, N- активно атакуватиме зв'язок С-бром у кислоті з утворенням С Н-зв'язку. А після такого успішного утворення С Н-зв'язку треба якось позбутися фталімідного захисту. За принципом мав зробив свою справу, мав може собі піти геть. Тож Габріель проводив для, для, для цього лужний гідроліз у дещо жорстких умовах при нагріванні. А Манске потім догадався діяти гідразином і в лагідних умовах провести гідразиноліз, де одержав амінокислоту та фталазин і діон, які, проте, легко розділяються, бо одне залишається в розчині, а друге випадає. Метод одержання амінокислот, що ґрунтується на утворенні та трансформації аміно-малонових естерів.
Представлений на цій схемі. Як бачите, тут на початку йде успішне нітрозування, яке ви вже добре знаєте із одної з перших лекцій. І нітрозосполука тут таутомеризується в оксимну, зображену на схемі. А далі всі процеси, вказані над стрілками, також добре вам відомі з попередніх лекцій. Взагалі, тут і далі в добуванні амінокислот, як ви переконуєтеся, використовуються всі відомі вже вам методи, тільки в різних комбінаціях і умовах. Це фактично повтор пройденого. Це як у шахматній грі. Є фігури і їх ходи. Є навіть іменні ситуації, як у нас реакції. А далі мистецтво гри полягає у вмілій їх комбінації. І це створює гросмейстерів і чемпіонів шахової гри. Так і тут. Є певна кількість принципових реакцій і методів, основані з, е, е, основні з яких вам даються у курсі лекцій, аби ви навчилися розуміти хімічний смисл і дух для постигання будь-яких інших і нових здобутків хімії і розуміти, як їх використовувати. Бо саме вміле оперування хімічними ходами відтак дозволяє створити хімічні сполуки, ліки, барвники, інсектициди і таке інше. Дозволяє розпоряджатися в хімічному багатстві. Знаково, що чарівник органічного синтезу, як його називали сучасники, Роберт Вудворд одержав Нобелівську премію з таким цікавим формулюванням за мистецтво органічного синтезу. Це коли він синтезував хінін, а потім він ще здійснив дивовижний синтез вітаміна бе дванадцять. Його воістину вишикуваною е, структурою ви можете полюбуватися у першій вступній лекції. Отже, ще далі. Метод одержання амінокислот, що засновується на ціангідринній реакції. Це синтез Штрекера. Як бачите на схемі, тут також всі ці синтетичні ходи ми вже вивчали, і далі теж таке буде повторюватися, то я більше не нагадуватиму, не нагадую, не нагадуватиму вам про це, аби не набридати. Але ви самі це обов'язково для себе фіксуйте, щоб збуджувати пам'ять. Отже, методи одержання амінокислот на основі реакцій відновлення. Ще один метод.
Відновлення азометинових похідних. Це можуть бути і гідразони, якщо ікс ен аш два, отут на стрілці, і оксими, якщо ікс о аш. Це відноситься до альфа-кетокислот, як бачите. Ще один метод, п'ятий вже по порядку у нас. Це метод синтезу амінокислот з використанням оксиранів. Наприклад, синтез карнітину, це стимулятор метаболічних процесів. Тут, бачите, на початку, очевидно, відбувається трансепоксидування під впливом аміну, тобто приєднання аміну по банановому зв'язку оксирану з утворенням цвітеріона, амонієвого катіона і оксидного протийона в молекулі, який тут же внутрімолекулярно витісняє хлорид аніон з утворенням знову ж оксиранового цикла. Це є трансепоксидування. А хлорид аніон стає протийоном амоніо-, е, амонієвого фрагменту молекулі. Далі процес опирається на перетворення продукту приєднання ціаногрупи до оксиранового кільця амінованій епоксидній сполуці з подальшим її гідролізом до карбоксильної аміно і одержанням амінокислоти. Одержання амінокислот способом, що включає секстетні перегрупування, утворення амінної компоненти через проміжне генерування нітрену, як бачите на цій схемі. Так, баклофен, антиспазмолітик він, одержують шляхом перегрупування Гофмана, продукту амінолізу заміщеного глутарового ангідриду. Утворюваний амінолізом амід зазнає тут перегрупування Гофмана, як бачите, під дією гіпоброміту натрію, що інситу постає зі взаємодії брому з лугом, натрій гідроксидом в даному випадку, і призводить до виникнення нітрена, до якого мігрує сусідній атом карбону. Далі маємо ізоціанат, що гідролізуючись дає амін.
Логічним продовженням цих способів синтезу амінокислот є спосіб використання гідролізу лактамів, як, наприклад, у синтезі амінокапронової кислоти, де на початку отримують сам лактам з кетону через перегрупування Бекмана, тобто дію сильної кислоти А, отут на стрілці, це есід, на оксим, що перегруповується за Бекманом у лактам. А для одержання самої амінокислоти цей лактам гідролізують. Розглянемо пептидоутворення. Побудова пептидного ланцюга. Пептиди – це сполуки, що складаються принаймні з двох молекул амінокислот, сполучених за типом хвіст-голова. В поліпептидах таких амінокислотних ланок може бути десятки тисяч. Пептидоутворення полягає у послідовному нарощуванні амінокислотних ланок сполученням аміногрупи з карбонільною. Зв'язок С О Н H в пептидах називають пептидним зв'язком. А це фактично амідний зв'язок. Найпростіший спосіб нарощування амінокислотних ланок в пептидах – це конденсація амінокислот або їх естерів. Проте таким способом не вдається досягти ні високого ступеня полімеризації, передовсім внаслідок внутрімолекулярних циклізацій, ні однорідності продукту. Тож відомі такі методи, як дикетопіперазиновий через гідроліз дикетопіперазинів, конденсація амінокислот з азидами або хлорангідридами амінокислот. От бачите, тут на схемі показаний один з них. Як бачите, тут досить проста схема. Активація карбоксильної групи в амінокислоті, переведенням її в карбазидну, утворення естеру, гідразиду е, з гідразином, далі нітрозування гідразинової групи, що й дає азид, і далі така карбазидна група з іншою молекулою амінокислоти легко утворює пептидний, тобто амідний зв'язок з амінокислотою.
Амідні зв'язки в амінокислотах біохіміки називають, як я вже вам казав, пептидними зв'язками, бо вони лежать в основі пептидотворення. Попри все, проблема завжди полягає в захисті аміно- чи карбоксильних груп і в знятті захисту в кінцевому продуктові так, щоб не пошкодити пептидних зв'язків. А зосібно в очистці пептидних напівпродуктів на проміжних стадіях нарощування пептидного ланцюжка, як і в однозначності нарощування пептидних членів. Усі стадії повинні здійснюватися практично з кількісними виходами і не повинно залишатися побічних продуктів. Ось проблеми. І проблему цю всю вирішує метод Меррифілда, Роберта Меррифілда. Метод Меррифілда. А він одержав за, за це Нобелівську премію. Сучасні методи пептидоутворення, що дозволяють одержати навіть синтетичний інсулін гарненький, то та інтерферон, це п'ятдесят один та сто шістдесят шість амінокислотних ланок. В біосинтезаторах причому, засновані на принципі Меррифілда, що полягає в конденсаціях амінокислот на полімероносіях, тобто на твердих основах або, що кажуть, підкладках. Це полімеро, до полімероносія на початку закріплюється субстратна амінокислота. На ній регулярно нарощується пептидний ланцюг. На цій твердій підкладці можна відмивати продукти на кожній зі стадій від зайвини, тобто супровідних непотрібних домішок, які виділилися, скажімо, в результаті реакції. Після цього поліпептид знімається з твердої основи як індивідуальна субстанція. Тож принципова схема такого твердофазного синтезу пептидів складається з таких головних хімічних етапів. Перший етап – захист аміногрупи. Як бачите, тут показано на схемі.
Амінокислоту можна приєднати до твердої фази за допомогою одної з двох її активних груп – амінної або карбоксильної. Але це вийде не все одно, бо приєднати є легко буде, а от зняти потім може бути важко від полімерної підкладки. Звісно, що зв'язок С Н сильніший за естерний, тому вигідніше приєднувати амінокислоту саме по карбонільній групі. Її буде легше зняти потім. Отже, жереб кинутий. Аміногрупу захищаємо, а карбоксильну будемо приєднувати до полімерної підкладки, яка містить хлорметильні ланки. Вони звуться лінкерами. Захист здійснюють в амінокислоті дією зазвичай третбутил оксикарбоніл азидом, що потім легко і без остатків, головне, відщеплюється, як ми побачимо це далі. Третбутилоксикарбоніл зазвичай позначають латинкою абревіатурою БОК. То, щоб ви знали, не шукали по, по довідниках, бо то нелегко знайти. Друге, друга стадія – це активація амінокислоти. Це іонізація під впливом утворення солі з, три, з триетиламіном для легкого приєднання до полімерного лінкера по карбоксильній групі, як ми вже домовилися. Це показано також, бачите, на схемі. Третя стадія чи третій етап – реакція з полімероносієм. Реакція захищеної такої амінокислоти з полімероносієм. От це представлено на цій схемі. Полімер, як бачите, для зв'язування містить зв'язівні групи, про які я вже говорив, це так звані лінкери. Наприклад, метиленхлоридні, С H два хлор групи. Активована карбоксильна група, тобто карбоксидна група N-захищеної амінокислоти, заміщує у лінкері атом хлора. Фактично це алкілювання і тим самим приєднуючись до полімер-носія.
Це, як бачите, звичайне заміщення. Але при цьому може виникати небажаний побічний процес утворення четвертинної солі хлорметильної групи полімерного лінкера з триетиламіном і блокування амінокислотного аніона солеутворення. Тому потрібне, як це бачите на схемі, тому потрібне строге регулювання кількості триетиламіну в системі, його співвідношення з кислотою. Далі четверта стадія – це зняття захисту з амінокислоти на полімері. Тобто розблокування, нейтралізація дією зазвичай розчином аш-хлордіоксан, а відтак триетиламіном етил три ен. Як бачимо зі схеми, це вельми чиста операція. С О два і ізобутилен. А температура останнього це мінус шість і шість десятих градусів Цельсія. Отже, все це улетучується, вода на полімері також не утримується. Тож тепер маємо на полімері чистеньку амінокислоту, прикріплену по карбоксильній групі до полімера, а аміногрупа вільна для дальшої взаємодії. І цій кислоті вже нічого не загрожує, ніякі подальші циклізації і інші побічні процеси, бо тут, значить, все організовано гарно. П'яте – це вже конденсація, це коронна стадія, бо це якраз утворення пептидного зв'язку. Після активації карбоксильної групи амінокислотної компоненти, зазвичай за допомогою дициклогексилкарбодиіміду. А цей спосіб активації вже вам відомий. Отут, бачите, все показано на цій схемі. Така активована амінокислота, перед тим захищена по аміногрупі за допомогою БОК, відтак добре взаємодіє із приєднаною до полімера амінокислотою, що має вільну аміногрупу, і таким чином утворюється між тими обома амінокислотами пептидний зв'язок. Неважко збагнути при тому, що ті амінокислоти можуть бути одинакові або й різні, і що в такий спосіб їх можна нанизувати багатенько і всіляких.
Але тут на стадії активації може трапитись, як бачите на схемі, перегрупування. То з метою його уникнення, потім усунути оцю е, групу буде важко. То з метою уникнення такого перегрупування е, беруть підвищені концентрації амінокислоти. Тим самим створюють такі умови, що швидкість реакції конденсації набагато випереджає швидкість перегрупування. Ви знаєте, якщо дати більшу концентрацію, швидкість буде зростати. Отже, буде перевищувати швидкість перегрупування, яке є внутрімолекулярним процесом, і тому не регулюється концентрацією реагенту. Це нульовий порядок в кінетиці, так? А ви знаєте, там тоді нема залежності від концентрації при такому, при такій ситуації. І шоста стадія – це елімінування. Бачите на схемі. От. Себто зняття поліпептиду з полімерної основи, зазвичай за допомогою розчину H-бром у трифлуорацетатній кислоті, це флуор три С, С О H, так? І торжество всього процесу одержання такого бажаного чистенького поліпептиду. Отже, висновки. Перше. Амінокислоти добувають за допомогою методів, що засновуються на реакціях Габріеля, Перкіна, перегрупуваннях Бекмана, Гофмана, на ціангідринній реакції, синтез Штрекера, на утворенні та трансформації аміномалонових естерів. Пептидоутворення полягає в послідовному нарощуванні амінокислотних ланок сполученням аміногрупи з карбонільною. Сучасним методом пептидоутворення є метод Меррифілда, що полягає в конденсаціях амінокислот на полімероносіях, так званих твердих основах, де до полімера-носія на початку закріпляється субстратна амінокислота, на якій регулярно, е, регульовано нарощується пептидний ланцюг, після чого поліпептид знімається з твердої основи як індивідуальна субстанція.
Ну от, на прикладі синтезу саралазину, це антигіпертензивний препарат, можна простежити конкрет, конкретний спосіб нарощування амінокислот у досить складний поліпептидний ланцюг. Тут на схемі дана повна його назва. А H Z із німецького Гарц. Смола, позначення смоли. Мається на увазі полімерна смола, до якої кріпиться амінокислота. Це на схемі. Отже, можете от полюбуватися в кінці цією задачею. Розібратися в ній і одержите масу задоволення. Дякую вам за увагу.